Так, перші ознаки онкології, коли рак каже «привіт».
Культура прислухатися до свого здоров'я в Україні практично відсутня. Е, я вам скажу так, чоловіків, українських чоловіків в лікарню е, е, не те, що не затягнеш, приводять всього, е, всього, всього двоє.
Не затягнеш.
Або швидка допомога, або дружина. Чоловіки самі не ходять до лікарів. Це якийсь там, не знаю, ну, не комільфо, там, моветон. От не, не навчили ми українських чоловіків ходити на раннє виявлення, на ранній скринінг і прислухатися до свого здоров'я. У мене є пацієнти, які кажуть, ви знаєте, там, я вже там півроку, там, буває так, харкну, там, і там кров може з густочок. Ну, я таке, знаєте, пішов, сів трактора, поїхав далі, там, бо, бо треба робити роботу, бо троє дітей, бо треба працювати. Ось, а потім виявляється, що в нього четверта стадія раку легені. Тому найперше, що треба зробити сьогодні українській людині, вміти слухати своє здоров'я, вміти прислухатися до своїх органів, вміти чути їх, вміти диференціювати, чи воно турбує, чи ні. Бо дуже часто кажуть, у вас спина болить? Та ні, не болить. А от можете нахилитись? А нахилитись не можу, бо тоді буде боліти. То виходить, що болить. При певному положенні вона у вас болить. Скільки так буває, що людина думає, що їй болить спина. У мене таких історій дуже багато було. У мене є навіть стаття, де я написав цю історію, і, якщо не помиляюсь в обозрівателі, є ця стаття, де айтішник до мене прийшов із болями в спині. І він ходив до невролога. І невролог його там лікував три чи чотири, там, не знаю, місяці, чи, чи навіть, можливо, десь біля року. А виявилося, що там був рак легень, і це був вже метастаз, четверта стадія в хребець, який так болів. Але ніхто його не обстежував, ніхто не, не прислухався до його скарг, та й він особливо не прислухався, тому що йому треба було працювати, заробляти гроші. Тому перший етап – це ми, українці, вчимося слухати своє здоров'я, прислухатися. Болить шлунок? Перестали там, наприклад, на півдня їсти, подивилися, послідкували, пройшло, все окей, добре. Болить шлунок день, болить шлунок два, болить шлунок три дні. До лікаря негайно. До лікаря негайно. От коли ми це зробимо, от тоді ми будемо мати доволі таку здорову націю. Тому, тому повертаючись до твого запитання, е, і, я вважаю, що е, середньостатистичний українець, середньостатистичний українець, він все ж таки е, має усвідомити, що є щось набагато цінніше, ніж його робота, ніж його, там, не знаю, фах, досягнення, гроші, я більше скажу, родина, його здоров'я. Тому що його здоров'я в якійсь мірі е, корелює із добробутом його родини.
Це як в літаку оголошення.
Так.
Ну, ми ще не забули, коли там за доволі до повномасштабки ще могли літати і не відчували війну всією її жахливою мірою. Оголошення в літаку: якщо щось трапляється, одягніть маску спочатку на себе, тільки потім на дитину, тому що від тебе залежить майбутнє твоєї дитини.
Потім на дитину, так. Дитини, так.